Привіт! Це Тея, і сьогодні ми поговоримо про найважливіші навики, на мою думку, якими повинен володіти кожен собака. Поїхали? Зазвичай на консультаціях я дуже часто чую запитання, що саме нам потрібно навчити нашого собаку. Чи потрібно нам навчити собаку сидіти, чи потрібно нам навчити собаку лежати, які саме команди собака повинен робити в першу чергу. І на це в мене завжди одна відповідь – ніякі. В першу чергу собака повинен бути комфортним в побутових умовах. Для того, щоб собака був комфортним в побутових умовах, є дуже і дуже багато речей, які в першу чергу цей собака повинен робити. І почнемо ми, звісно, з соціалізації. Я дуже часто кажу, що найкращий рівень соціалізації, який може бути у собаки, це нейтралітет до середовища. Коли що би не відбувалося в навколишньому середовищі, собака не буде на це давати реакції. Тобто це рівень нейтралітету, який будуть вимагати від собаки-асистента, наприклад, собаки-поводиря. Це найвищий рівень соціалізації, до якого ви можете прагнути. У вас собака-компаньйон, тому, відповідно, вам такий рівень висоти соціалізації не потрібен. Але доволі приємно і зручно мати добре соціалізовану собаку, в якій ви можете бути впевнені, що що би не відбулося в навколишньому середовищі, ваша собака або не дасть жодної реакції, або дасть мінімальну реакцію, яку ви зможете тримати під контролем. Чому я почала цей ролик саме з соціалізації? Тому що соціалізація являється однією із найважливіших речей, які можуть бути в житті вашого собаки. Для соціалізації є певні такі відрізки, які називаються вікна соціалізації, і зазвичай найбільше, що ви можете дати собаці, ви можете дати в ці відрізки. Саме тому я часто говорю про ранню нейростимуляцію, що також по факту являється частковою соціалізацією. Саме тому вперше, коли ми беремо цуцика, я дуже часто говорю саме про соціалізацію і адаптацію цуцика до нашого життя. Тому що те, що він побачить в перших декілька тижнів, в перших декілька місяців життя, і буде доволі великим показником, наскільки реактивним в нього буде життя. А відповідно, попри все інше, реактивність – це в першу чергу незручність, так? Тому що нам потрібно менеджерити ситуацію, нам потрібно працювати над реактивністю, і це вже не про комфорт власника. Наступний навик, який я вважаю доволі важливим, це перебування в боксі. І ви мені зараз скажете: Тея, ну яке перебування в боксі? Ми тут всі за гуманну кінологію, не можна закривати собак в боксі, і я скажу, ви не праві. І я зараз не про утримання собак в боксі, а про те, що ваш собака повинен вміти перебувати в боксі. І це дуже важливий навик. Уявімо ситуацію.
Ви гуляєте з песиком на вулиці. Щось стається, і вам терміново потрібно їхати в ветеринарну клініку і класти песика на стаціонар. В чому буде песик під час перебування в стаціонарі? Ви скажете, так, в спеціальній ячейці, в вбудованих певних таких приміщеннях. А я скажу, що різниці немає, це все рівно бокс. І тепер давайте уявимо, що пес залишається без власника, пес залишається навколо з новими людьми, у собаки може щось боліти, так, тому що ви не просто так прийшли до ветеринара і залишили собаку на стаціонарі. І ще й окрім цього всього, пес не може заспокоїтись, тому що він ніколи до цього не був у боксі. Він не знає, як себе там вести, він не знає, як перебувати в замкненому просторі. І це лише один із таких прикладів. А їх є дуже багато. Наприклад, ви будете кудись їхати, і вам потрібно помістити собаку в бокс за правилами перевізника. Або щось станеться у вашому житті, і вам потрібно буде кудись полетіти. Ви уявляєте, наскільки важко в максимально короткі сроки привчити собаку не те, що просто знаходитися в боксі, а коли собаку в боксі совгають незнайомі люди, я не знаю, на неї там падають валізи і ще щось стається. І якщо собака не вміє перебувати в боксі, ви уявляєте, наскільки рівень дискомфорту буде в рази більший, ніж якщо б собака міг бути в боксі протягом довгого періоду часу. Окрім цього всього, я ще часто розповідаю про безпеку перевезень собаки в машині. І, як ви могли побачити з відео про безпеку перевезень, один із найбезпечніших способів перевезення собаки – це перевезення в боксі. Тому я і вважаю навик перебування в боксі дуже і дуже корисним. І він може вам прослугувати дуже сильно в моменти, коли це буде найбільш необхідно. І повірте, звісно, що можна сказати, що завжди можна привчити собаку до боксу, але ви не зможете привчити собаку до боксу в просто максимально короткі терміни, наприклад, за декілька годин, якщо собаці декілька годин потім в цьому боксі летіти. Це просто неможливо. Наступний навик, який я вважаю досить важливим, це вміння перебувати в наморднику. Неважливо, чи у вас великий пес, неважливо, чи у вас маленький пес, неважливо, чи є в нього якісь нюанси, які змушують його бути в наморднику. Неважливо, чи таких нюансів немає. У кожного собаки в житті може бути момент, коли потрібно собаці бути в наморднику. І цей момент не можна ніяк обійти. Чи це похід до ветеринара, чи поїздка в громадському транспорті, чи просто перебування в якомусь соціальному місці. Перебування в наморднику – це навик, на який не потрібно тратити, я не знаю, години і години роботи, на відміну від перебування в боксі. Але це просто дуже корисна штука, яку кожен пес, я вважаю, було б непогано, щоб вмів. І саме для цього в мене є відео про намордник. Наступний навик максимально важливий і який може бути просто критичним в якихось екстрених умовах. Це можливість доторкнутися до будь-якої частини тіла собаки. І не просто доторкнутися, а змогти її оглянути. Ви не знаєте, чи наступить ваш пес на щось під час прогулянки. Ви не знаєте, чи зможе, наприклад, щось застрягти йому в яснах. Тому, знову ж таки, я суб'єктивно вважаю, що один із найкращих навиків, який ви можете навчити вашого собаку, це давати дивитися і оглядати різні частини тіла. І неважливо, чи це, наприклад, відкрити рот, оглянути ясна, чи навіть надавити на ясна для того, щоб оцінити стан слизистої. Чи це, наприклад, відкрити собаці рот доволі широко для того, щоб мати можливість зазирнути в горлянку. Чи, наприклад, оглянути язик чи під язиком. Тому що, знову ж таки, в житті статися може що завгодно. Собака може гризти палицю, і шматочок щепки може потрапити в ясна або між зубом та яснами. У собаки, наприклад, може бути низький тиск або обезвоження, і ви не зможете відкрити рот собаці для того, щоб надавити на ясна, для того, щоб оцінити загальний стан. І це буде звучати трішки пафосно, але це може бути питання життя чи смерті. Одразу після огляду тіла та будь-якої його частини буде розумним поставити наступний пункт – це ненасильницьке прийняття участі в будь-яких процедурах. Я час від часу розповідаю на своєму каналі, особливо в шорцах, як я привчила за допомогою протоколу ар ей ті, а також за допомогою протоколу Cooperative Care ненасильницьким чином брати участь в різних грумінг-процедурах. Чи це закрапати вуха, чи це, наприклад, почистити зуби, чи це прочесати шерсть, чи це, наприклад, підстригти нігті. Все це є важливою частиною утримання собаки, і все це ви повинні робити без стресу або з мінімальним стресом для вашого собаки. Тому я, знову ж таки, вважаю це дуже і дуже важливим навиком, який повинен бути у кожного собаки, особливо, якщо цьому собаці потрібен регулярний грумінг. Наступні дві речі можуть від вас не залежати, в принципі, як і частково від вас не залежить реактивність. Але це два доволі важливих навика в сучасному світі, і один із них – це поїздки в транспорті, щоб ваш собака міг чемно і спокійно їздити в транспорті. І другий – це перебування вдома наодинці. Чому я кажу, що це навики, з якими ви частково нічого не можете зробити? Тому що насправді є собаки з поганим вестибулярним апаратом, і це в них вроджене, які в цілому погано їздять у транспорті. Те саме частково стосується розладів сепараційної поведінки. Тобто, якщо ваш собака не вміє залишатися один вдома, це не завжди ваша провина, тому що є дуже багато додаткових речей, які могли на це повпливати. Тому що собака генетично може бути більш схильна до розладів сепараційної поведінки, тому що у собаки може бути дуже поганий первинний досвід, як у цуцика, тому що у собаки може бути додаткова дуже сильна чутливість до кортизолу, що також робить собаку більш схильною до розладів сепараційної поведінки, і додатково ще дуже і дуже і дуже дуже багато речей. Але вміння залишатися вдома а також вміння їздити в транспорті – це, знову ж таки, в сучасному світі дві максимально важливих речі, до яких собаку також потрібно привчати. Тобто це не так працює, що ви просто кинули собаку вдома і пішли на вісім годин на роботу, або кинули собаку в машину і поїхали, я не знаю, сімнадцять годин кудись в якусь дальню подорож. Тому що таким чином ви можете зробити тільки гірше. Наступна річ, яка доволі важлива і яку ви можете з легкістю привчити, це відкликатися собаку на власне ім'я. Дуже важливо, що ім'я – це не команда, це не забороняючий маркер. Тобто не кричіть на собаку через все поле, коли він жере якесь гівно, типу «Бадді, Бадді, Бадді», тому що тоді ви будете використовувати ім'я по факту як забороняючий маркер. Ім'я – це звернення. Якщо би, наприклад, зараз мені хтось сказав «Тея», і я така «Що?» І після цього не звучало нічого іншого, типу «Тея, підійди до мене», то я би з часом просто перестала реагувати на ім'я, тому що «Тея». І що ти від мене хочеш? Тея! Що? І люди зазвичай це дуже-дуже часто роблять. Я би навіть включила це в одну із найчастіших помилок. Але таким чином ви просто допоможете собаці якомога швидше забути своє ім'я і показати собаці, що його ім'я нічого не значить. Але якщо ваш собака таки відкликається на ім'я, то бережіть це, підкріплюйте це, цінуйте це, і це дуже і дуже гарний навик, який в цілому важливо мати. Наступний навик – це можливість тримати собаку за нашийник без фрустрації і без того, що собака якось додатково злиться чи якимось чином переадресовує злість на вас. Особливо це важливо в екстрених ситуаціях. Якщо, наприклад, щось сталося і вам потрібно утримати собаку за нашийник або за будь-яку іншу амуніцію, дуже важливо, щоб ваш собака не реагував на те, що ви тримаєте собаку за амуніцію. Що я маю на увазі під «не реагував»? Це означає, що якщо ви схопили собаку за нашийник, щоб ваш собака не розвернувся і не цапнув, щоб ваш собака не збуджувався від цього ще сильніше, і щоб ваш собака не тікав від того, що ви тягнете до нього руку. Тому що я дуже часто таке бачу, коли, типу, люди намагаються впіймати, да, от вони відпустили собаку з повідця погуляти, і як тільки вже час іти додому, вони тягнуться зловити собаку для того, щоб пристібнути повідець, руку тягнуть, а собаки немає. Собаки слід простив, вона втекла. Тому що оця вже дія, вона є негативно підкріпленою для собаки в тому плані, що ми пристібаємо повідець і ми йдемо додому. Тому могти тримати собаку за нашийник, особливо в якихось екстрених ситуаціях, це максимально важливо. І ви не можете просто взяти і в екстреній ситуації схопити собаку за нашийник і сподіватися, що все буде добре. Це окремий навик, який також окремо потрібно тренувати. І останній навик, один, знову ж таки, із дуже важливих навиків, який повинна вміти кожна собака, це вміти нічого не робити. І ви зараз скажете: ой, у мене там така-то, така-то порода собаки, вона в цілому ніколи нічого не робить. Супер, чудово. Тоді вам значно легше буде привчити собаку нічого не робити. Що означає взагалі нічого не робити? Наприклад, ми прийшли в парк, сіли на лавицю, і собака може сісти і розслабитись. Ми прийшли в кафе, Сіли в кафе, і собака може сісти і розслабитись, і нічого не робити. Не нюхати барісту, не доймати інших відвідувачів закладу, не намагатися стащити у когось, я не знаю, якусь пельмешку з тарілки, а просто спіймати дзен, перебувати в моменті і не намагатися на щось відволіктись. І звісно, що для якихось порід це буде дуже просто, для якихось порід, особливо робочих і активних порід, хьордерів, вівчарок, це буде максимально непросто. Але для них це також дуже і дуже важливо. І попри, звісно, соціалізацію і ще декілька речей, я би насправді сказала, що навчити собаку нічого не робити – це навик, який дається найважче, особливо, знову ж таки, власникам цуциків, власникам собак-підлітків і власникам активних порід собак. А що із цього вміє ваш собака? Не соромтесь, пишіть про це в коментарях, а також, якщо я пропустила якийсь навик, який ви вважаєте важливим, давайте також про це поговоримо в коментарях. Якщо ви вже внизу, не забудьте підписатись на канал, залишити лайк цьому відео і побачимось в наступних відео. Па-па!